Сьогодні у Полтавському апеляційному суді з 9:30 мали продовжити розгляд справи щодо відсторонення від посади очільника Полтавської тергромади Олександра Мамая, якого підозрюють у розголошенні інформації про розміщення підрозділів Збройних сил України. Через відсутність електроенергії засідання перенесли на 10-ту годину. Олександр Мамай прийшов о 10:16, але вже менш ніж за годину залишив залу суду. Згодом суддя Валентин Томилко не на камеру повідомив, що на прохання прокурора питання апеляції щодо відсторонення від посади Олександра Мамая перенесли, бо, за його словами, прокурору потрібен час на перевірку. Про те, що саме перевірятимуть, не оприлюднив. Наступне засідання має відбутися 6 лютого. Про це поінформувала суддя-спікер Полтавського апеляційного суду Оксана Корсун.
Справа розглядалася в закритому судовому засіданні, через це не розголошується інформація, в зв'язку з чим перенесено розгляд справи. Справа розглядом перенесена на 10 годину 6 лютого 2023 року. Все.